Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Сьогодні вночі та вранці ворог здійснив наймасованішу атаку по всій Україні, в тому числі по нашій області, ракетами різних типів та ударними БПЛА. За повідомленням командування повітряних сил ЗСУ, в небі над Україною було знищено 87 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55 та 27 БПЛА типу «Шахід» із 158 повітряних цілей. Над нашою області силами ПВК «Схід» було збито 18 ракет, в тому числі ворог, який спрямував і на Кривий Ріг. Це те, про що я писав зранку. Дякуємо ППО. Але, на жаль, є влучання, загиблі та постраждалі, в тому числі в нашій області. Орки зранку вдарили по Дніпру. Станом на зараз відомо, що 6 людей загинули, 30 постраждали, серед них півторарічна дитина. Зруйнований торгівельний центр та пологовий будинок, зазнали пошкоджень 8 адмінбудівель, понад 20 багатоповерхівок та автівки. Крім того, ворог наніс ракетний удар по Новомосковську. Двоє людей постраждали, понівечені 42 будинки і освітній заклад. Це черговий відкритий військовий злочин проти мирного населення, за який росіяни обов'язково понесуть покарання. Враховуючи постійну загрозу, наголошую на необхідності не нехтувати правилами поведінки під час повітряних тривог та берегти своє життя та життя своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати ворогу втрат в живій силі та техніці. За добу його загальні втрати склали 442 окупанти, знищено 76 одиниць військової техніки ворога та 2 склади боєприпасів. Це багато. Зокрема, 8 танків, 9 бойових броньованих машин, 15 артсистем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 26 БПЛА і 12 автомобілів і 3 одиниці спецтехніки. За повідомленням АК «Південь», окупанти продовжують обстріли населених пунктів Херсонської області на правому березі річки Дніпро. Зокрема, протягом доби ворог наніс 11 ударів FPV-дронами та скинув з БПЛА інших модифікацій 36 осколкових боєприпасів по 8 населеним пунктам Херсонщини. Головне, там без втрат. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області було 5 артилерійських <coughs> обстрілів ворога, а ще дрони «Камікадзе», які росіяни скерували на районний центр, тобто на сам Нікополь, Мирівську та Марганецьку громади. У Нікополі постраждали троє чоловіків. Одному 49 років, він госпіталізований, двом по 29. Їхній стан задовільний, тож вони лікуються вдома. Збитків зазнали два фермерські господарства, зачепило і підприємство, комунальне і промислове. Побиті будинок, гуртожиток, господарські споруди, ще лінії електропередач та сонячні панелі. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого Кривого Рогу, то вся критично важлива інфраструктура у місті працює, повністю забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ.
Провели нараду разом з керівником Державного агентства водних ресурсів України Михайлом Олександровичем Янчуком на об'єктах будівництва водогону «Інгулець-Південне» та на балці Свістунова. Проблеми є, але будівництво триває. Це надважливий проєкт для Кривого Рогу, тому що побудована нами та Кривбасводоканалом тимчасова схема забезпечення водою з Кресу та Макартів не може бути постійною. Там вода закінчиться. До інших новин. Продовжуємо співпрацю з міжнародними партнерами в освітній сфері. У рамках проєкту «Незламні бібліотеки» фонди бібліотек Кривого Рога поповнили з 1000 книжок англійською мовою для дорослих та дітей від британських видавництв. Це відбулося у співпраці з PEN International, міжнародною організацією, яка об'єднує письменників і журналістів PEN Ukraine, English PEN, Book Aid International та Новою поштою. Для нас важливо реалізувати проекти навчання українців англійської, адже знання іноземної мови – дуже дієвий інструмент, у тому числі інтеграції українців у світову культуру. Ми впроваджуємо мовні клуби для криворіжців, співпрацюємо в культурній сфері з містами-побратимами з інших країн. У нас є спільний проєкт з організацією Save the Children по вивченню англійської для дітей та інше. Дорогі криворіжці, наближається Новий рік, це особливий час, щоб сказати своїм рідним та близьким про свою любов, висловити вдячність за те, що вони надають нам сили, підтримують та оберігають. Можливо, знайти нарешті виняткові слова для щирих зізнань. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!